Дівчата, всім привіт! Сьогодні покажу вам першу частинку з замовленнями і вільними прикрасами від Марказиту. Приїхала наша довгоочікувана посилочка, яка застрягла ще з початку червня. Ситуація була дуже цікава, вона просто 2 місяці лежала в нас на митниці і взагалі не було жодних сповіщень, взагалі вона була начебто у розшуку. А їм всього лише треба було піти і знайти її на складі. Ну, що поробиш, вже отримали. Дивіться, більшість прикрас – це замовлення. Те, що вільне, буду підписувати на екрані, бо треба самі ще перевірити, не все пам'ятаю. Хто побачить сьогодні свої замовлення, можете мені писати. Ті, хто ще не побачить, вони ще будуть в наступних частинках, не турбуйтесь. Ну, дівчата, як я і казала, жодна поставка в нас не обходиться без винограду. Цього разу їх небагато, але вони все ж таки є. По-перше, був замовлений сет з виноградом аметистом, сережки на петлях і брошка-підвіска. Ось так виглядає ця застібка, хто питав нещодавно, вони дуже класно сидять. Можливий варіант на англійській застібці, нещодавно з гранатами показувала. На гвіздку можна зробити. Вага брошки 12,80, сережки 6,60. Брошка в нас іде також з вушком, можна носити як підвіску. Існує ще просто варіант підвіски, там без голочки, і тоді вушко йде зверху. Вони трошечки відрізняються в ціні, але не сильно. В комплекті в нас існує ще каблучка, хто пам'ятає. Можна зробити маленьку підвісочку. Розмір у брошки 2,9 на 4 см, довжина сережки 4,3 см і ціни зазначаю. І ще одне замовлення – це каблучка і також брошка підвіска виноград, але з гранатом. Ну, це класика. Артикул каблучки 665, вага 9,80. Ну, брошка підвіс така сама, як і з аметистом. Розмір каблучки 2 на 3 см. Також ціни зазначаю. Дівчата, вільні прикраси виногради ви всі в мене розібрали з минулих відео, але лишились дві підвісочки маленьких. Ось такі вони лишились, дві штучки. Вага однієї 3,5 грами приблизно. Весь комплект можна дозамовити до підвісочки. До речі, не сказала, хто бажає, можемо вже відкрити запис нових замовлень на жовтень. Думаю, будемо до кінця августа збирати, також буде залежати від кількості бажаючих. Хоча в будь-якому випадку, думаю, будемо робити замовлення, бо там новорічні свята, хто хоче, вже можна щось обирати, бо, як ви вже зрозуміли, можливі нюанси з затримками, тому краще заздалегідь робити замовлення. А далі, дівчата, ось така неймовірна краса, комплект по замовленню прийшов з цитринами, і також в мене ще є пара сережок при вушці без підвісної частинки, і до них є інша каблучка, я далі покажу. Дивіться, вага сережки і підвіска 10,30, з них сережки 7,30, підвіска 3 грами. Це вага сережок без підвісної частинки 6,30 грам, каблучка вага 5,70.
І, дівчата, дивіться, ось така модель сережок і каблучка у 18,5 розмірі є вільні. Камінь тут ідентичний, просто в каблучці трошки інакше розташування. Можна взяти разом, можна окремо. Це було замовлення, але дівчина від нього відмовилась. Каблучка вага 10,70, сережки 6,30. Ще раз покажу застібку. В каблучки розмір 18,5 можна, на 18,3 ось так десь брати, класно буде. Дуже класна модель. Так, і ціни на екрані. А далі по замовленню прийшли кілька каблучок з лабрадорами. Вони, дівчата, відрізняються тим, що навколо цієї каблучки з лабрадором тут марказити, а тут також ще дрібненькі лабрадори навколо основного камінчику. І вони, подивіться, всі з іризацією, що дуже гарно. Ще також прийшла пара сережок, я не дуже пам'ятаю, чи вони в комплект до каблучок чи окремо, але покажу разом, бо часто їх дівчата замовляють. В сережках ось така іризація, вона не повна, але також дуже гарна, дивіться. Дівчата, іризацію я не обираю, камінчики я не бачу заздалегідь, але завжди, в принципі, ставлять гарні. Ось тут, подивіться, яка краса. І тут. Артикул один і той самий, 349, просто потрібно вказувати, які хочете камінчики. 6,20 вага і 7,40. Лабрадори 1,2 на 1,5 см, а якщо з оправою, то габарити десь 1,5 на 2,2. Ціни трошки відрізняються, прописую. Тепер сережки 782 артикул, 6 грам вага. На англійській застібці були замовлені, можливі на гвіздку, також на омезі. Розмір сережки 1,2 на 1,5 см і вартість. Дівчата, ось такий розкішний сет з сапфірами прийшов по замовленню. Тут ще є браслетик, але я не пам'ятаю, чи це до цього замовлення, чи просто окремо. Але покажу їх разом, можна так замовляти. Каблучка, класна модель, тут трошки можна підрегулювати розмір, якщо раптом щось не підходить, там на піврозміру в обидві сторони. Сережки були замовлені на гвіздках, але я думаю, тут можна і маленьку англійську зробити. І також ці сережки існують з більшим діаметром, там наче сантиметр. І ось такий браслет. Дуже гарні сапфіри, давайте окремо дивитись. Каблучка 14,65, вага 3,30. З різними камінчиками раніше дивились. В принципі, будь-які вставки можуть бути. Ціна від цього залежить, тому треба прораховувати. Діаметр у великого камінчику 7 мм, у маленького десь 4. Ціну зазначаю. Тепер гвіздки 740 артикул, вага 3,10. А в діаметрі 7 мм камінчики. Також вартість.
Дівчата, я тільки що додивилась, що цей браслет, він вільний на 17 см. Вага в нього 12,90. Велика кількість сапфірів, модель не бюджетна, але неймовірно гарна, подивіться. Темно-темно-сині камінчики. В мене рука 15 см, на мене він ідеально буде. Врахуйте це, або хто любить, щоб вільно було, можна і на меншу ручку. Ціну зазначаю. А далі, дівчата, ось така модель сережок з лазуритом, пресованим прийшла по замовленню 11.09 артикул, вага 5,70. Дивились також раніше з різними вставочками. Довжина сережки 3,1 см. Існує комплект, здається, хто бажає, можна замовити. І вартість. А також, дівчата, в комплект замовляли ось таку рибку. Дуже гарна підвісочка. 4,5 см довжина, ширина десь 3 см. І також ціна. Далі, дівчата, є ось такий неймовірно класний вільний комплект з білим перламутром у 18 розмірі. Такі ось тут метелики, квіточки, дивіться. Каблучку я випадково догори дригом одягла, зараз роздивимось, як треба. А вага каблучки 4,20, розмір 1,3 на 2 см. Сережки вага 7,70, англійська застібка. Довжина, зараз вам кажу, 4,1 см. І підвісочка 890 артикул, вага 4,20. Ось таке вушко, можна ланцюжок додати або жгутик. Розмір 2 на 3,4 см. І вартість комплекту на екрані. Далі, дівчата, приїхала ось ця розкішна модель каблучки, 857 артикул, вага 18 грам. Ми її замовили з червоним цирконієм під гранат. Камінчик дуже гарний, від натурального гранату він відрізняється, можливо, трошки тим, що він яскравіший, можливо, світліший. Хоча, ось подивіться, це натуральний гранат, і я не бачу різниці між ними. Але в ціні цирконій, звісно, значно дешевший, тому що розмір камінчика тут такий немалий, і прикраси з цією моделлю з натуральними вставками, вони не бюджетні виходять. Ось така класна альтернатива. В ціні дуже приємно, вартість одразу зазначу. 2,5 на 3 см загальні габарити, камінь 1 на 1,3. З будь-якими абсолютно вставками може бути ця модель. Так, далі ще одна цікава каблучка з міксом по замовленню, 13,48 артикул, вага 7,70. Тут безліч різних камінчиків, сердолік, зелений агат, пресована бірюза, рожевий білий перламутр, лазурит, онікс, наче нічого не забула. За вашим бажанням можна змінити камінчики на будь-які інші, на інший мікс, це такий стандартний варіант.
А розмір 1,9 на 2,5 см і вартість. Так, далі ось такий гарненький дракон. Вперше дивимося цю модель каблучки, в очах сердолікові кульки. Тут нема регулювання, хоча спочатку мені здалося, що є. Ні, тут треба конкретно свій розмір брати. Артикул у каблучки 1630, вага 7,10. Теми драконів у виробника дуже багато, різні моделі, каблучки, браслети, підвіски. Ширина десь 1,2 см і вартість вказую. Далі ось така ніжна доріжка з марказитами по замовленню 12.05 артикул, вага 1,5 грами. Мінімалістична така модель, в них є ще кілька таких варіантів. Ширина десь 1,5 мм і вартість. Наступне замовлення також класна модель, каблучка 1853, вага 10,70. Вона не так давно з'явилась у продажі, але вже своїх прихильників знайшла. 2 на 4 см габаритний розмір і вартість. Так, наступне замовлення сережки з сердоліком 1233, вага 7,60. Ось така застібка. Розмір 1,4 на 1,5 см. Сюди можна ще поставити зелений агат, онікс, пресовану бірюзу, можливо, щось іще по типу перламутру, але треба уточнювати. Вартість вказую. Наступне замовлення, ось такі класні сережки з гранатами, 718 артикул, вага 20,60, англійська застібка. Так, тут у нас 5 ниточок гранату з ось такими срібними кульками. Гранат дуже цікавого кольору, це не такий класичний, як в каблучках, з такими кульками. Довжина сережки 6,5 см. Вартість з гранатом зазначаю. І ще подібна модель прийшла з перлами, також неймовірно гарна, вага 20,90. Також 5 ниточок, в принципі, ідентичні моделі, але артикули різні. Довжина 6,5 також сантиметрів, ціну з перлами зазначаю. До цих сережок обох існують підвіски в комплект. Далі, дівчата, ще одне неймовірне замовлення – браслет і кольє з гранатами. Вони ідентичні абсолютно. Застібки також однакові, коробочки. Можна на будь-яку довжину замовляти і браслет, і кольє. А браслет 11,20, застібки, коробочки. Ширина десь 5 мм, гранатики 4 на 5. Ціна браслету на екрані.
І кольє, дівчата, вага 27 грам, 149 артикул. Тут десь на 50 см, якщо не помиляюсь. Ціну також прописую. А, дівчата, завершити хочу каблучками 1776 з різними вставками. І, до речі, одна вставка, саме танзаніт, буде у вільному продажі в різних розмірах, але я про це далі скажу. Ось ці 4 каблучки прийшли по замовленню від однієї людини, але в мене, напевне, помилка в номері телефону, тому що я не можу знайти діалог. Тому, будь ласка, якщо ви замовляли, напишіть мені. Тут, здається, 19,5 розміри. Якщо раптом вони будуть вільні, пропишу на екрані. Тут у нас смарагд, сапфір, хризоліт, з танзанітом взагалі краса, вперше дивимось. Вони, звісно, трошки дорожчі, ніж інші вставочки, але неймовірний колір, дивіться. Вага каблучок 2,83 грами. Вартість різна на ці всі 4 вставки, пропишу ціни на екрані. І ще раз зупинимось на танзанітах. 12 каблучок наявності. Зараз вам скажу розміри, прямо з вами одразу подивлюсь. Дівчата, розміри є 17,5, 18,5, 19, 19,5 і 20. Всі по дві штучки, окрім 17,5. А інші розміри, в принципі, також можна замовити на жовтень. Сережок в каталозі до цієї моделі немає, але ми з дівчатами іноді беремо такі акуратні сережки, також з доріжками, трошки інакшої форми. Я в минулій поставці показувала таку модель каблучки з аметистом, і там були сережки. Хто бажає, вам надішлю фото, але вони там зовсім мініатюрні. Якщо хочете, подивіться щось в каталозі. Але майте на увазі, що танзаніт така вставка. Ось тут, наприклад, ціна вийшла така досить адекватна за кількість камінчиків, бо вони невеличкі і, ну, певне, вони різної бувають якості, тому що в наступному відео будемо дивитись сережки, які коштують близько 10 тисяч гривень, а там тільки два камінчики, тому треба все прораховувати. Так, тобто я ще раз зазначаю розміри в наявності на екрані і одразу ціни. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!